До речі, ми розповідали, як назва з'явилася? До речі. <laughs> Ми довго думали про те, що
Сідайтесь позручніше, беріть свій чайок, будемо розповідати.
довго думали, як це може назватися і про що це має бути, який формат це має бути. У нас різні версії були. В якийсь момент а, я навіть з чатом G P T намагалася по, погенерувати ідеї. Я йому пояснюю, що ми обрали, що це буде подкаст про бізнес і менеджмент. Ми будемо говорити про типові помилки в менеджменті. Одна з версій, як назвати, "Це так не працює". Чат G P T пропонував різні версії і вписав в тому числі "Це так не працює" з, з коментарем, тому що це дуже потужна назва, легко запам'ятовується, відображає сутність, показує вашу енергію, харизму. Ну, коротше, я така: ні, ну якщо чат G P T апрувнув, ну це ж знак згори, якщо всі, вся інформація світу зійшлася саме в цій назві. Ми дійсно генерували ідеї з штучним інтелектом, але саме цю ідею е, придумала людина.
Угу.
Тому так і з'явилася ця назва, так і з'явився цей логотип. Дякую Насті, до речі, за те, що створила наш фірмовий стиль, допомогла нам будувати імідж і зовнішній вигляд нашого продукту.